Продовжуємо з вами роботу. І наступна доповідь – місце муколітиків у лікуванні бронхітів у дітей. Це доповідь шановної Олени Костянтинівни. Прошу вас.
Дякую, дякую. Шановні колеги, ну дійсно, продовжуючи, можливо, попередню нашу доповідь, можемо сказати, що дійсно гострий бронхіт – це є патологія, яка доволі широко розповсюджена. Це патологія, яка виставляється дітям доволі часто. Найбільш специфічною характерною ознакою є кашель, є температура, ознаки респіраторних захворювань. Хочу сказати, що разом із тим гострий бронхіт при своїй надзвичайно великій поширеності, да, особливо у маленьких дітей, це діагноз виключення. Це діагноз виключення, який потребує значної роботи не для підтвердження, власне, себе, так, а для спростування іншої нозологічної форми або нозологічних форм, зокрема таких як пневмонія, бронхіальна астма, або от, я розповідала клінічний випадок муковісцидоз, да, які ці ситуації потребуватимуть абсолютно іншого підходу і абсолютно іншого лікування. В дитячому віці частоті і поширеності бронхітів сприяє ціла низка анатомофізіологічних особливостей, які я не втомлююся завжди наводити в своїх виступах. Це і вузькість дихальних шляхів, яка сприяє опору значному, це і недостатня колатеральна вентиляція, яка, звичайно, в тяжких випадках сприяє швидкому розвитку баротравми. Це недостатня еластичність легень при високій поступливості грудної стінки, це схильність до набряку і гіперсекреції в'язкого слизу, це низький рівень місцевих захисних компонентів, недостатній розвиток мускулатури, менший об'єм периферичних відділів дихальних шляхів, що, звичайно, сприяє швидкому розвиткові гіпоксемії. Найбільш вразливим щодо бронхіту, звичайно, є маленькі діти, і чим менше дитина за віком, тим частіше трапляються бронхіти, це ясно. І головне, що, на жаль, останнім часом зростає кількість і дітей більш старшого віку, чому сприяють різні зовнішні середовищні чинники, ви про них прекрасно знаєте, наскільки можете їх пробуєте усувати, але маємо, на жаль, те, що маємо. Ну і, звичайно, великою проблемою є те, що у дітей дуже часто, а це третина випадків, трапляються рецидиви, зокрема свистячого дихання, і дуже швидко розвивається обструкція дихальних шляхів, коли ми вже говоримо не про простий бронхіт, а про обструктивний бронхіт, де терапія є, відносно більш агресивною.
Звичайно, збудниками бронхіту є віруси, 90% віруси, але лікуємо так, як лікуємо, і зараз я вам це покажу. Є частина вірусів, яка, на жаль, проявляє схильність до гіперчутливості дихальних шляхів і до формування так званого астма-фенотипу. Це, звичайно, РС-вірус, який є лідером в цьому плані, це риновірус, це парагрип другий, третій тип. Дуже рідко, вкрай рідко, ну, в виключних випадках збудниками бронхіту є бактеріальна флора. В першу чергу, звичайно, це кашлюк. На другому плані це внутрішньоклітинні збудники. І дуже рідко, і скоріше це винятки, коли збудниками бронхіту виступають пневмококи, грамнегативні бактерії, стафілококи, тобто це якісь окремі ситуації, а не типові випадки. Звичайно, сприяє зовнішні середовищні чинники розвитку бронхіту і переохолодження, і сухе повітря, особливо коли включаються засоби для опалення. Симптоми бронхіту, як правило, тривають близько 3 тижнів, тобто завжди батьків треба налаштовувати на те, що не існує жодної чарівної таблетки або мікстури, яка би дозволила впродовж одного дня визначитися і зупинити цей процес. Але, на жаль, все-таки наші пацієнти, не дивлячись ні на що, вдаються до неналежного лікування, і іноді, на жаль, і лікарі їх в цьому підтримають. Дійсно, діагноз виключення свідчить про те, що тільки кашель і наявність не постійних таких вологих хрипів – це єдине, що є для бронхіту більш-менш характерним. За відсутності обструкції немає дихальної недостатності. На рентгенографії практично, крім гіперповітряності легень, ми нічого особливого не визначаємо. Зміни гемограми є доволі неспецифічними і, як правило, вони відображають скоріше інфекційно-запальний процес, ніж його етіологію. Звичайно, рутинну рентгенографію ми не проводимо і тільки тоді до неї вдаємося, коли ми підозрюємо щось інше, а не бронхіт. Тому що для бронхіта практично нічого особливого ми не бачимо. Якщо є обструкція, то зверніть увагу, що відбувається в бронхах на фоні набряку, на фоні гіперсекреції в'язкого слизу. І у маленьких дітей на фоні бронхіоліта ми знаємо, що це може призводити до буквально закупорки тяжкої дихальної недостатності. Електронна мікроскопія демонструє нам всю цю історію, і ви бачите з лівої сторони те, що відбувається в нормі в бронхах, да, війчасті епітелії, працюють клітини келихоподібні, які виділяють нормальний секрет. На фоні запального процесу ви бачите, наскільки змінюється архітектоніка, облисіли практично всі клітини, знищений війчастий епітелій, зупинено нормальний транспорт і очищення бронхів, на фоні чого на нижній половині, ви бачите, відбувається колонізація, власне, уже бактеріальними збудниками. Сам по собі кашель може призводити до низки ускладнень, які представлені на даному слайді. Це і баротравма, і аспірація, і розлади сну, і дратівливість, і емфізема, і блювання, про яке вже сьогодні була дуже цікава лекція, і підвищення тиску в легенях малого кола кровообігу. Лікувальна тактика, звичайно, не передбачає в переважній більшості випадків використання антибіотиків. На жаль, антибіотики не впливають ні на етіологію бронхіта, ні на розвиток пневмонії. Навпаки, тільки у пацієнтів старшого похилого віку, скажімо так, 65+, може бути дійсно підвищений ризик бактеріальної інфекції. У дітей такого ризику немає, якщо дитина фонова не страждає від якоїсь вродженої тяжкої патології або немає ознак імунодефіциту. І на сьогоднішній день дійсно триває пошук, і FDA рекомендує шукати засоби, які би дозволили досягти задоволення пацієнта, одужання пацієнта при мінімальному навантаженні. Що ж ми бачимо насправді? Насправді ми бачимо, на жаль, шановні колеги, що в кожному третьому випадку лікарі загальної практики все-таки антибіотики призначають. Показаннями є, як ви бачите, бронхіти, синусіти, фарингіти, ларингіти, трахеїти, тобто все те, що викликається вірусом і не є показанням для застосування антибіотиків. Педіатри призначають дещо рідше. Педіатри призначають практично кожній десятій дитині, але знову ж таки показаннями вважаються синусити, бронхіти, тобто все те, що фактично може бути контрольовано за рахунок препаратів, які володіють доведеним ефектом, але разом із тим не відносяться до антибіотиків і не сприяють розвитку антибіотикорезистентності. І в цьому відношенні дуже цікавий висновок авторів цієї статті, ви бачите, це доволі сучасне дослідження, вони прийшли до висновку, що найбільшим зв'язком із фактом непризначення антибактеріальних препаратів є використання власне фітофармацевтичних препаратів і діагноз гострої вірусної інфекції, тоді, власне, застосовуються інші засоби. Ну і стосовно безрецептурних засобів при кашлі, про які дійсно б'ються списи і говоряться там про те, що заборонені, не заборонені і так далі, і так далі. На це існує кокрайнівські дослідження, і, зокрема, одне з таких досліджень я наводжу на даному слайді, де вивчалася ефективність дуже різних груп препаратів безрецептурних.
для лікування кашлю у дітей. І було показано, що протикашльові не відрізняються від плацебо. Що стосується відхаркувальних, то вони, ті дослідження, які є, вони не відповідають критеріям включення, а отже не можуть бути оцінені. Антигістамінні разом із протинабряковими або окремо антигістамінні не впливають і не відрізняються від плацебо. Є дослідження по сиропах від кашля, де є непогана задовільна відповідь, як ви бачите, порівняно з групою плацебо, і муколітики. Муколітики, які дозволяють надати перевагу їм щодо активного лікування вже починаючи з четвертого дня, оскільки ефект порівняно з плацебо є достовірно кращим. Трошки більш пізніше кокрайнівське дослідження, також по безрецептурних препаратах, зокрема муколітичної дії, також підтвердило ефективність муколітиків з використанням чотирибальної шкали, яка показала знову ж таки перевагу, в статистично достовірну перевагу використання муколітиків без побічних ефектів, без жодної шкоди у цих дітей. І з цієї точки зору, звичайно, ми надаємо перевагу стандартизованим фітопрепаратам, і це вже є традицією в педіатрії, ті препарати, які довели свою ефективність, ті препарати, які включені в бази доказової медицини. І, зокрема, говорячи про необхідність покращити відходження відхаркування мокроти, муколітичний досягти ефект, в цьому відношенні абсолютним лідером є сухий екстракт листя плюща. Це речовина, яка вивчалася, вивчається і, мабуть, ще буде вивчатися. Зверніть, будь ласка, увагу, останній рев'ю, останній огляд зроблений в 2022 році, який вчергове довів, що ті компоненти стандартизованого екстракту листя плюща, які на сьогоднішній день вивчаються, є підставою для використання їх при різних респіраторних захворюваннях, зокрема з бронхолітичним бронходилатуючим ефектом, з метою досягнення муколітичного ефекту, для зменшення запалення, для зниження температури тіла і навіть для ерадикації цілого ряду збудників бронхіту. На слайді показані основні, не всі, тільки три основні компоненти, які входять в склад сухого екстракта листя плюща. І ви бачите, що і протизапальний ефект, і ефект, який торкається профілактиці жирової інфільтрації печінки, гальмування глікогенозу, активної антимікробної властивості, блокування фосфоліпази А2, зменшення результату впливу на гістамінові рецептори. Все це говорить про те, що дані компоненти володіють комплексним ефектом. І хочу показати декілька досліджень, які дійсно, можливо, дещо навіть розширять наші знання щодо даного препарату. Знову ж таки, дослідження експериментальне, яке виконано в 2022 році, яке показало, що сухий екстракт листя плюща, його компоненти дозволяють запобігти впливу ліпополісахаридів мікробних клітин на клітини легень. Це дослідження виконано на лабораторних тваринах, і де було показана і антимікробна активність даних компонентів стосовно стрептококус пневмонія, клебсієла пневмонія, мікоплазми, протизапальний ефект, який нагадує навіть інгібітори циклооксигенази, і потужна антиоксидантна дія. З клінічної точки зору в 2021 році був оновлений систематичний огляд по сухому екстракту листя плюща. Було додано ще 6 досліджень, 3 рандомізованих, 6 рандомізованих, одне класичне дослідження, 4 обсерваційні дослідження, тобто фактично щороку проводиться чергове якесь дослідження, яке знову ж таки підтвердило і безпеку, і ефективність препарату листя плюща при кашлі у дітей, який виникає внаслідок бронхіту і гострих респіраторних інфекцій. Як клінічний приклад хочу показати ще одне багатоцентрове відкрите післяреєстраційне дослідження, яке було проведено у дітей віком від 2 до 12 років. Хочу наголосити саме на вікові, тобто діти від 2 років, де було показано, що різні причини і наслідки кашлю контролюються за допомогою екстракта листя плюща, і ефективність дуже висока, 93%, 86%, 96%. Все це говорить про те, що за відсутності побічних ефектів отримано дуже хороший результат. Ще одне дослідження, яке показує ефективність сухого екстракта листя плюща порівняно для плацебо, де було показано, що ефект плацебо, який досягається на сьомий день, для екстракта листя плюща досягається вже на четвертий день. Питання безпеки завжди торкається періоду вагітності, і часто лікарі питають, а як при вагітності? І от знову ж таки, йдучи на зустріч потребам, у 2021 році було проведено дослідження по оцінці безпеки і ефективності у вагітних жінок і у їх новонароджених дітей. Ви бачите, що ні по вагових показниках не було якихось ризиків, навпаки, вага у дітей навіть була трошки більшою, ні за оцінкою за шкалою Апгар, ні по кількості передчасно народжених і доношених дітей, ні по якихось інших захворюваннях не було відмінностей. Ну і COVID-19, говоримо про COVID-19, хоча Зараз напруження дещо знизилося, але тим не менше періодично виділяємо цей вірус і бачимо високі титри. Дослідження, яке вже є класичним 2020 року по вивченню ад'ювантної терапії, зокрема фітофармацевтичних засобів. Серед них 5 довели свою ефективність, це і Гедера Гелікс, це і Самбукол, до речі, як препарати, які є доцільними для використання при COVID-19. Хочу ще сказати, що в нас в Україні було проведено цікаве дослідження, до якого долучалася і наша клініка. Це дослідження в 3 центрах проводилося стосовно вивчення безпеки препарату сухого листя плюща, це препарат Проспан на нашому ринку, у дітей віком до 2 років. Це дослідження на сьогоднішній день поки що не оприлюднене, і тому я не можу всі результати вам показати, можу лише розказати в цілому своє враження. Дослідження проводилося в 2021 році, ви бачите. Дозування до 6 мл на добу залежно від віку. Увійшло в дослідження 130 немовлят, кожна третя дитина була дитиною до року. І 70 дітей було від року до 2 років. Ми оцінювали і антропометричні дані під час включення, діагнози, ви бачите, доволі різні. Це і патологія верхніх дихальних шляхів, і бронхіт більше ніж в половині випадків, і 10% пневмонія. Оцінка батьками і лікарями ефекта дуже висока, задоволеність, ви бачите, 98,5%. Побічних ефектів в жодному із 130 випадків ми не спостерігали, і тому можемо рекомендувати даний препарат не тільки з 2 років, але й до 2 років, оскільки він дозволяє досягти цілої низки ефектів і зменшити поліпрагмазію, підтримати активність дитини, підтримати виділення мокротиння без жодних ризиків. А там, де є схильність до спазму бронхів, до бронхообструкції, цей препарат, практично конкурує із синтетичними. Я дякую вам за увагу.